Невеличка прогулянка Samsung Digital City в місті Suwon, headquarter фірми Samsung. Ось це головний в'їзд до фірми, так званий Main Gate. Ось тут ми потрапляємо до закритої території Digital City. Ось можна в'їхати на машині, звісно, можна зайти пішки. І ось тут ми потрапляємо ось сюди. Дуже гарна зараз погода, не холодно. Ось ця будівля — це лікарня. Ось ця башня — це один з офісних центрів. Ось, і це місто тягнеться туди вперед далеко і вліво ще там багато всього. Ось в цьому місті, окрім ось таких хмарочосів офісних і цієї лікарні, є ще виробничі цеха. Там роблять різну електроніку, різні телевізори, якщо по-простому. Є кілька парків. Ось така тут облагорожена територія в такому східному стилі, такі ось деревця. Звісно, влітку це все набагато гарніше виглядає, ніж в січні. Але ось так тут гарно. Ось такі сосни, які ми всі бачили в фільмах. Ну, я переважно про Японію бачив. Ось в Кореї природа, ну, дуже схожа на всі ці фільми про Японію, про східні країни. Ось сьогодні субота, тут зараз нікого немає. Звісно, в робочий день тут набагато більше людей. Ось, але сьогодні субота, я просто прийшов в музей. В робочі дні просто часу на це немає. Ось ця вежа наступна. Ось там я працюю кожного дня. Ось. І це таке місто в місті, що тут навіть є ось такі зупинки автобусні. Мені сказали, що загалом в Digital City працює понад 30 тисяч людей. Тобто ця цифра, звісно, варіюється, але це завжди понад 30 тисяч.
Ось ще тут є, окрім всього цього, тут, звісно, є ще ось такі спортивні корти. <clears throat> Різні там для футболу, для баскетболу. Є магазини, кафе. Є самообслугові магазини, тобто там немає продавця, просто заходиш, скануєш, платиш. Велодоріжки. Ось, ну і тут ця територія теж гарна. А, ось це особливість Кореї, що у них для красоти ось так от такі мати застосовують. Я не знаю, з чого вони, з якоїсь такої мотузки. Ось і обкладають ними ось такі схили. Ну, камінчики є теж, так як у нас. Ось, ну і отак захищають ще рослини соломою. Ось кудись на вантажівці просто телевізори возять ось таким чином. <laughs> Забавно це виглядає. Ось футбол я бачив, що грають кожного дня ввечері. Десь о 8 вечора я додому йду. Грають в футбол. Ось ця будівля самих офісних приміщень тут 38 етажів, поверхів. Але, ну, я думаю, що воно ще вище йде. Там, де вже якісь технічні приміщення. <clears throat> Як в кожній корпорації, тут
모두의 안전을 위해 보행 중에는 휴대폰 사용을 잠시 멈춰주세요.
ось ця штука, я не розумію, що вона каже, але <laughs> фішка в тому, що вона викриває, що я хожу з телефоном в руках. І вона каже мені, не ходи з телефоном в руках, бо це небезпечно. Ось щось таке. А ось і оголошення про це. Так, ось тут якісь дослідницькі центри.
Ось щось таке. Ну і тут можна дуже довго гуляти. Зараз я просто піду в музей і щось там познімаю. Так що підписуйтесь і чекайте на публікації. Всім дякую.